Знайомтесь з цим тато. <рес> Рішення суду чітке, Тома Блондан має стати законним представником дитини. Та є проблема. Він не дуже здібний. <рес> ти геть здурів. То що, ти вечір вже спланував? Вечір? Ти ж не забув про день народження? Радше дуже нездібний. Срань! Я обожнював книгу про маленького принца в твоєму віці. Тут нічого нема. В ні жодного слова. Справді? Та це просто блокнот. Вітаю. Кому тортика? Ця книга насправді магічна. Якщо в неї записати бажання, то воно збудеться. Та бажане має бути корисним і недорогим. Магічна книга. Хочу мати здібність і ставати невидимим. Серйозно? Я зник! а Мися гарно. То книга Книги справді магічна. Абсолютно. Хочу, щоб завтра, та весь день усміхався. З мене вже зовсім ні. Хочу зустріти справжнього капітана Дурка. А він так зветься, бо на тебе дуже схожий. Капітан Дурко! Я заберу тебе о... о п'яту. Точно, о п'яту. Про що ви там розмовляли з Габі? Та про Джеймса Бонда. Вуаля, геній. Не є флешка. І лише ти здатен її звідти забрати та виконати місію. Ей, ти! Зупиніть його! А ну, давай, коли кудись ідеш із татом. Усе розказуй бабусі. Відколи? А відзавжди. Я все вкладаю, щоб зробити сина щасливим. Супер татусь, я бачу справжнього капітана Дурка. Він був не такий качок, як фігурка, але теж класний. Та ну, не вже та кажу тобі. Не качок угу. okay. у кінотеатрах з 12 грудня.